Всім привіт, вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось такий склад. Ми зараз знаходимося на вулиці Авіаційній, що знаходиться у Львові. Ось такий склад у нас продається. Висота цього складу є три метри, ширина є сім на шість, що загальною площею становить сорок два квадратних метри. Пройдімо всередину. Як бачимо, тут є ось такі металеві двері. Тут, до речі, може заїхати машина. Як бачимо, це як... Він підійде як і для комерції, так і для гаражу, для сервісу і для будь-яких ваших робіт та вашого побажання. Ось як бачимо, інтер'єр у нас виглядає ось так. Стіна, підлоги, стеля є вся з О С Б плити. І утеплення тут є мінеральна вата десять сантиметрів. Ось такий склад в нас продається. Якщо забажаєте його придбати, чи будуть у вас якісь додаткові запитання, в нас є декілька таких складів з однаковими замірами та різним кольором. На цьому ми завершуємо наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!